Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас вівторок, і в нас з вами заняття, так, з математики. Давайте згадаємо, яку геометричну фігуру ми вивчили з вами на прошлому занятті. Так, це овал. Пам'ятаєте, що у нас було овальної форми? Так, яєчки, батон, картопля, диня. А зараз ми з вами пограємо в гру. Назви якої форми предмет. Ми будемо згадувати з вами геометричні фігури. І так, телевізор якої він форми? Так, правильно, квадратної. А помідор якої форми? Так, круглої. Диня яка у нас? Диня овальна, правильно. А полуниця? Так, вона в нас схожа на трикутник. І наша шафа якої форми? Так, прямокутникової. Ось так. Подивіться, правильно ми все зробили? Квадрат, круг, овал, трикутник і прямокутник. А зараз, дітки, ви відкрийте свої зошити. В мене вже намальовані геометричні фігури, які ми знаємо з вами. А вам нехай батьки намалюють. А ви по цими фігурами точно в такому ж порядку намалюєте. Квадрат, трикутник, овал, прямокутник і круг. Ось коли ми намалювали, давайте ми з вами, на що ж можна з них переробити, що ж зробити? О, це телевізор, намалюємо антени і екран. А трикутник, що це в нас? Це буде трикутниковий хлопчик, такий веселий. Ми домалюємо ножки, ручки. Він такий веселий-веселий буде. А овал на що схоже? Так, на повітряну кульку. А прямокутник на що схожий? Ми домалюємо йому одне колесо, друге, зробимо віконця, і в нас буде вагончик. І круг — це в нас буде годинник. Намалюємо стрілочки. Ось так подивіться, що ми як з вами переобразили наші геометричні фігури. На цьому наше заняття, дітки, заканчується. До зустрічі!